Сьогодні у Рівному медики разом із правоохоронцями перевіряли місцевих водіїв на знання правил дорожнього руху. Карета швидкої допомоги у супроводі патрульної поліції, увімкнувши проблискові маячки та сирени, їздили вулицями міста. Усе, аби перевірити, як місцеві водії поступаються дорогою спецтранспорту. За словами речниці патрульної поліції Рівного Тетяни Рачок, подібні заходи проводять регулярно у профілактичних цілях.
Швидка медична допомога попереду і позаді їхало два автомобіля патрульної поліції. По радіозв'язку передавали, який транспортний засіб не пропустив, не надав переваги в русі швидкій медичній допомозі. І зупиняли того водія, проводили профілактичні бесіди, притягали до адміністративної відповідальності.
Маршрут від лікарні швидкої на вулиці Котляревського до Житинського кільця та згодом у зворотньому напрямку. Водій автомобіля швидкої допомоги Віктор Семенюк каже, проведення таких профілактичних заходів важливе, оскільки іноді ігнорування керманичами спецтранспорту на дорозі може коштувати їхнім пацієнтам життя. Втім, чоловік додає, що нині таких порушників поменшало.
І зараз вже почали пропускати нас. А раніше було мало, да. А зараз вже тільки от чують сирену, мігалки, вже тако дивишся, вже пропускають, пропускають, вже беруть вправо і вже можна їхати. Ну, звісно, не кругом. Є такі дороги, де вузькі. Ну там вже на ту машину їхати не будеш. Тупо стали, подождали, щоб можна було їхати, і їдемо. Так само і на перехресті пропускають. Ну, якщо машина їде, немає куди діватися, то вона тупо стає на перехресті і пропускає швидко.
Попри те, що спецтранспорт рухався містом із проблисковими маячками та сиренами, порушники таки знайшлись. Зокрема, не поступився дорогою швидкій допомозі керманич маршрутного таксі. Втім, свою провину чоловік не визнав.
А що ж тут розказувати? Я коли в дзеркало глянув, я йому надав перевагу. Почув, форточка відкрита, почув сигнал, я прийняв право. Ні, я не буду оскаржувати, я просто заплачу штраф. Це просто без трата часу тільки лишнє.
Як підсумувала Тетяна Рачок, усього під час рейду затримали трьох порушників.
З одним правопорушником провели профілактичну бесіду, а двом винесли постанову за частиною 3 статті 122. За це передбачено штраф 680 гривень. Не додав переваги в русі швидкій медичній допомозі. Пояснювали вони тим, що не звернули увагу, не помітили, не почули, не орієнтувалися в місцевості.
Поліція вкотре закликає громадян не ігнорувати машини спецпризначення із ввімкненими проблисковими маячками та сиренами, оскільки від цього може залежати чиєсь життя. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV.